Солодкий картопля – це поживний варіант, щоб наповнити льох на зиму. Якщо ви виростили великий урожай, важливо знати кількість секретів збирання та збереження, щоб ваші бульбочки залишалися смачними якомога довше. Хоче ця культура любити високу вологість під час вегетації, для довготривалого збереження її необхідні прохолода та сухе середовище. Але спочатку солодка картопля має пройти так зване визрівання, процес, коли крохмаль перетворюється на цукор, а на бульбах утворюється захисна шкіра. Способи зберігання вдосконалювалися століттями. Якщо ви живете в енергоефективному будинку або поза мережею, можна зберігати урожай у так званому банкінговому методі. Для тих, хто шукає прості варіанти, підійдуть ящики або коробки. Також можна відварити бульби та заморозити їх, ідеально для пюре або домашніх фундацій регіональних ініціатив. Щоб урожай зберігся якогось довше, обирайте сорти, пристосовані до вашого клімату. Здоровий бульба-запорука успішного збереження. Коли збирати солодку картоплю? Солодкий картопля готовий до збирання, коли бульби починають виглядати з-під землі, а бадилля жовтий. Якщо ви знаєте сорт, можна орієнтуватися на термін дозрівання. Дуже важливо збирати урожай у правильних умовах. Почекайте теплого дня, вище тринадцяти градусів, без дощу, волога сподіватися сушіння. Обов'язково зберігайте бульби до перших заморозків, адже холод їх пошкодити. Краще почати вранці, коли прогнозується кількість сухих днів поспіль. Як збирати солодку картоплю? Є два основні способи. Перший – просто копати руками або невеликими інструментами, витягуючи бульби з землі. Другий – використовувати садові вила. Встроміть їх подали від коренів і піднімайте ґрунт, поступово наближаючись до бульб. Не мийте картоплю відразу після викопування. Достатньо струсити великі грудки землі. Визрівання урожаю. Після збирання солодка картопля має визрівати. За цю годину крохмаль перетворюється на цукор, а бульби витрачають зайву вологу. Смак відкривається повністю лише через деяку годину, тому варто трохи потерпіти. Щоб правильно провести визрівання, залиште бульби в саду в тіні на день. Якщо є вітерець, ще краще. Ввечері перенесіть їх у приміщення з високою вологістю і залиште там на сім-чотирнадцять днів. Ідеальна температура близько двадцяти семи градусів. У прохолодному кліматі додайте ще тиждень. Способи збереження. Є кількість методів, і кожен з них захищає бульби від вологи, підтримує низьку температуру, ідеально п'ятнадцять градусів, і забезпечує сухість. За правильного збереження урожай може пролежати кілька місяців або навіть рік. Банкінговий метод.
Цей спосіб складний, але добре підходить для великого урожаю. Банк будується на вулиці і нагадує невелику хатину. Знайдіть похилу ділянку і викопайте яму глибиною близько тридцяти сантиметрів. Застеліть дно соломою або сухим листям і викладіть бульби, спрямувавши їх кінчики вгору та вниз. У центрі поставте жердину для вентиляції. Кожен куля перекривайте соломою. Зверху зробіть навіс з дощок і обмажте його глиною. Така сховище захистити урожай на кілька місяців. Метод з піском. Цей варіант захищає від світла, але не дуже добре провітрюється. Покладіть бульби в непрозору бочку або відро, щоб вони не торкалися одна одної, і пересипте піском. Тримайте в теплому підвалі. Ящики або коробки. Найпростіший спосіб. Викладіть бульби в ящики з хорошою вентиляцією, бажано в одну кулю. Поставте їх у прохолодне темне місце, наприклад, у комору. Якщо потрібно додатково захистити від світла, обгорніть шкірну бульбу газетою. Заморозки. Сучасний, але більше трудомісткий спосіб. Після визрівання очистіть бульби, наріжте і відваріть до м'якості. Після цього заморозьте ідеально для пюре або картоплі. Фундація регіональних ініціатив. Розширені живлення. Чи можна їсти солодку картоплю відразу після збирання? Так, але смак буде не таким насиченим. Дочекайтесь хоча б десять днів, щоб цукор повністю відкрився. Скільки бульб дає одна рослина? Це залежить від умів. Зазвичай близько вісьмох штук, але розмір залежить від якості ґрунту та тривалості вегетації.